Багатьох українців <clears throat> без перебільшення вразив, шокував, здивував, власне, візит московського фюрера до Баку і зустрічі із Ільхамом Алієвим, президентом Азербайджану. З чого б це? Адже багато кому відомо про те, яку допомогу надає Азербайджан сьогодні Україні та й постійно взаємодіє з Україною, особливо в енергетичній сфері і інших життєво необхідних для України в умовах війни секторах. Ну, відповідь насправді лежить на поверхні. Від самого початку війни з 2014 року між Москвою і Тегераном встановились іншого пошибу відносини, ніж були раніше. І ці відносини базуються насамперед на співпраці в воєнно-промислових комплексів, воєнно-промислового сектору. І суть полягає в тому, що в цій співпраці, особливо в постачанні з Ірану безпілотників, ракет, інших компонентів озброєння, Каспій відіграє ключову роль. Як ми розуміємо, якщо подивитися на карту, то відвантажуючи відповідні товари в Ірані, їх досить легко і швидко можна доставити до Росії. І в цьому відношенні Баку, як контрольна точка на Каспії, відіграє ключову роль. Порт Баку на Каспії – це ключовий порт всіх комунікацій на Каспійському морі. Відтак, очевидно, що головним предметом розмови московського фюрера і президента Алієва була тема транзиту і використання Каспію для подібного продовження рухом Каспію кораблів, які навантажуються озброєнням. Зрозуміло, що Каспій, як закрите море, має свої особливості, має свої проблеми з використанням відповідного водозміщення кораблів, їх об'єму і так далі. Безумовно, це впливає на об'єми постачання, що, до речі, було продиктовано, починаючи особливо з 2022 року, коли періодами в критичні моменти Кремль мусив постачати з Тегерану до Мінська, потім транспортувати це до Москви. І зрозуміло, що у цій системі координат Азербайджану подітися нікуди, бо, як ми пам'ятаємо, ще зовсім недавно президент Алієв і тоді ще живий президент Раїсі Ірану відкривали плотину. Це гідроспоруда, на яких є комплекс на сусідніх, на півдні Азербайджану і на півночі Ірану рік, на яких планується створити цілий ряд гідроелектростанцій, а також зробити ці ріки судоходними. Відтак, не тільки в цьому, і в багатьох інших питаннях Іран і Азербайджан досить тісно пов'язані, причому це опускається аж до теми прав безпосередньої людини. Якщо взяти північний Іран, то він заселений в більшості своїй азербайджанцями. І, власне, це і ставить до стінки Алієва, змушує його у цій ситуації маневрувати. Однак треба розуміти, що мова йде про життя і смерть великої кількості українців, але і безпілотники, і ракети, про які зараз все більше і більше йде мова, які Іран, Тегеран намагається продати Росії, це смерті, які сіє ця зброя і насамперед, і в першу чергу в Україні. Зрозуміло, що це потребує реакції з боку української сторони і політичного керівництва, і Міністерства закордонних справ. Зрозуміло, що це потребує пояснення з боку Азербайджану про їх дії, бо насправді це є порушенням двохсторонніх домовленостей і підписаних договорів про взаємодію і співпрацю між Україною і Азербайджаном. І тому, очевидно, треба очікувати на реакцію з боку українського дипломатичного корпусу, політичного керівництва і так далі. Я вже не кажу про відношення, власне, до окремих об'єктів бізнесу азербайджанського, які працюють в Україні. Однак, говорячи про це, ще раз хочу наголосити на тому моменті, що Росія разом із Тегераном таки міцно тримають за горло президента Алієва. Чи вдасться йому в цій ситуації викрутитися і знайти рішення, яке з одного боку залишатиме його в стосунках із Києвом, а з іншого боку Дасть можливість реалізовувати спільні проекти, які стосуються взаємодії Ірану і Баку, Тегерану і Баку. Адже насправді, якщо подивитися ще глибше, то справа йде не лише про те, що Тегеран буде постачати зброю, озброєння, боєприпаси, безпілотники до Росії, а мова йде про ядерне майбутнє Тегерану, адже Росія, отримуючи зброю, торгує і розраховується технологіями. І суть цих технологій, по-перше, полягає в збагаченні Ірану, а по-друге, в виробництві ядерної зброї. Це давним-давно відомо, що це той аргумент, яким Росія дуже міцно прив'язала до себе Іран. І у цій частині московському фюреру ще доведеться світу пояснити, як він, руйнуючи договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь, торгує з Іраном ядерними технологіями, а Іран, в свою чергу, погрожує знищити Ізраїль. Власне, ситуація, яка зараз виникла під час зустрічі Алієва і московського фюрера, впливає на дуже багато подій, які сьогодні розгортаються в світі, і на Близькому Сході, і в російсько-українській війні. Швидко фюрер зібрався в дорогу, бо він прекрасно розуміє, що Курська операція показала слабкість і прогнилість мілітарної машини Росії. Ну, будемо дивитися, як в цій ситуації будуть розгортатися події. Однак ще наголошу на тому, що нинішня ситуація вимагає дій дипломатичного корпусу і політичного керівництва України, бо мова йде про нарощування ресурсів ракетного потенціалу Росії, потенціалу безпілотної авіації і ще, що дуже небезпечно, все це буде збільшувати здатність Ірану виробляти ядерну зброю, що створює додаткову небезпеку для всього світу і, в першу чергу, для Ізраїлю, адже Іран своїми вождями і конституцією поставив за завдання знищення держави Ізраїль. Ось як зустріч фюрера Путіна і Алієва насправді впливає і на ситуацію на російсько-українському фронті, і на стан війни між Іраном і Ізраїлем.